Сьогодні у нас казкове свято, усіх зібралося багато, бо Миколай прийде до нас, його чекає кожен з вас.
Свято лине Миколая, серденько радіє, іде святий до нас із раю, принесе надії.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі загубився. Очі багато, бо заходить в кожну хату, все, що в ньому в торбі є, чемним дітям роздає.
Вже біла зима, свято нам посилає, насипле же скоро сніжку. Святий Миколай до нас іде, поспішає, несе подарунки в мішку.
Святий Миколаю, тебе ми чекаємо, усі дорослі й малі, тебе прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій українській гостинній землі.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Чудотворця Миколая.
Миколаю, тебе ми благаємо, не треба нам горя війни, дай щастя і радості кожному краю, усіх ворогів прожени.
Миколаю, ти здійсни наші бажання, всіх дітей, дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу. Дай щастя і радості кожній людині, дай достатку любові у дім, дай волі нашій країні, дай добра українцям усім.
А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам додай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
Святий Отче Миколаю, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, принеси в Україну і мир, і любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту, дай нам терпіння усі пережити, зупини, якщо можеш, цю кляту війну.
Знають всі навколо, і дорослі, й діти, що добрішого святого не знайти на світі, бо хто добрі справи робить, молиться до Бога, тому світлою завжди життя буде дорога. Наступає нічка, діти засинають, нічка чарівна ця, і вони вже знають, що вночі тихенько до всіх завітає Миколай з дарунком і їх привітає. Святий Миколай наш діток привітає, про усіх на світі і усе він знає, щедрим подарунком діток пригощає, від всього лихого в світі захищає. Всі, хто був слухняним, старших поважав, добрим щирим вчинком день свій починав, тому Миколай наш щастя занесе, і здоров'я й радість дім всім принесе. Святий Миколай наш діток привітає, про усіх на світі і усе він знає, щедрим подарунком діток пригощає, від всього лихого в світі захищає.
У його торбинці є для всіх дива, і цукерки різні, і добрі є слова. Всі, хто мрію щиру загадав цю ніч, знайде під подушкою радість віч на віч. Святий Миколай наш діток привітає, про усіх на світі і усе він знає, щедрим подарунком діток пригощає, від всього лихого в світі захищає.
Хлопчики і дівчатка, я прийшов із небес нині, щоб принести вам радість і мир у родині. Українські діти, бажаю вам, щоб ви були здорові, радісні й завзяті, хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті.
Час іде і змінюється світ. Одне незмінне — віра в справжнє диво. І вже із давніх-давніх літ у грудні настає пора казкова і щаслива.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій родині слухняним дітям ласощі несе.
Це свято раз в році буває, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Прийшла зима, сніжок летить, Миколай до нас спішить, з мішком подаруночків йде, слухняний їх під подушкою знайде.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сніжок, і сніжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, Миколай новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, Миколай новий рік. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, Миколай новий рік.
Миколай, Миколай, до нас в гості завітай. Хай доброта у світі сяє, бо Миколай діток вітає.
Сніжок блищить, зірки горять, малята радісно не сплять, бо в ніч чудову і казкову Миколай йде з любов'ю.
Несе дарунки повний міх, а ще там щастя, добрий сміх. Хто чемний був, то добре знає. Дарунок отримує той, що бажає.
Дзвіночки лунають, дзинь, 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 везе санчата білосніжний кінь. Світла ніч, сніжинки сяють, усі пісеньку співають.
У вікна світло мерехтить, малюк під подушку, ой, там щось лежить. Від щастя маленьке серденько сяє, це Миколай діток вітає.
Миколай несе дива, радість, добро, і теплі слова. Хто долав шлях, тому казка чарівна.
Дзень, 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 лине спів крізь білий день, сніг кружляє, радіє край, йде до діток Миколай.
Падає тихесенько перший сніг пухнастий, засніжив віконечко, залетів до хати. Хай зачепив годинник, бом, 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 ділі-дон, дзвоники дзвенять. Ділі-дон, дзвоники не сплять. Дон, ділі, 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 дін, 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 лунає веселий передзвін. Падає, кружляються зірочки, сніжинки, білим пухом падають на ялинки. Сріблясте намисто, ділі, ділі, дон, сріблясте намисто, бом, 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 ділі, дон, дзвоники дзвенять. Ділі, дон, дзвоники не сплять. Дон, ділі, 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 дін, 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 лунає веселий передзвін. Веселий настрій, Миколай
Свято, будуть подаруночки нам усім багато. Дзвіночки, світлих дивові, ми зустрінем разом рік новий, ділі дзвоники дзвенять, ділі дзвоники не сплять, дон, ділі, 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 дін, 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 лунає веселий передзвін. Дон, дзвоники дзвенять, ділі, дзвоники не сплять, дон, ділі, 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 дін, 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 лунає веселий передзвін.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Святий Отче Миколаю, чудотворців любить, всі до тебе прибігають українські люди. Всі чекають твого свята, прийди, Отче, з неба, Україна наша мати запрошує до себе.
Запрошую, прийди в гості, хоч на мить хвилину, обігрій серця дорослих надію дитини, щоб щасливо дочекались діти подарунків і солодшою ще стали мамині цілунки.
Подаруй щоменьку втіхи, хай серце лілість, щоб не плач, а краплі сміху бриніли на візі. Навік зігрій неньку Україну у важкій дорозі, щоб прапор синьо-жовтий не зблід на морозі.
Чудотворцю Миколаю, праведнику Божий, щиро вірим, благаєм, ти нам допоможеш.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень були ми чемні, бо сьогодні знаєм, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Очі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і він Миколай Подарунки з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунки вранці.
І принесе у вашу хату добробут, радості багато.
Розбуди приспані надії, зернятка щастя хай посіє.
Зігріє гумором любові, принесе усім здоров'я.
Дякую.
Таке гарне свято, які, незважаючи на всілякі обставини, сьогодні нам розказали про те, що всі ми бажаємо єдиного, то миру. І я вважаю, що якщо Миколай сьогодні знайшов час, щоб завітати до нас, то все ж таки ми дочекаємося отого найбільшого нашого здійснення бажання, щоб був мир. Ми дякуємо нашим найчемнішим дітям, які отримали подаруночки від Миколая, тому що діти наші найкращі, вони найчемніші. І хоч нас небагато, але ми сьогодні хотіли продемонструвати, що ми маленька команда, яка теж чекає Миколая. Тому я дякую вам від нашої глядацької зали Що ви підготували гарні пісні, підготували гарні віршики. Я дякую вашим наставникам, які кожного дня працюють з вами ось в такому дусі, де дитина навіть в маленькій школі читає, пише, розвивається, пізнає найкращі оті моменти свого дитячого життя. Я дякую всім батькам, які обрали наш освітній заклад. І діти ваші ходять, повірте, до найкращої школи, яка тільки може бути. Тому що їм тут приділено максимум, максимум уваги. Тому дякуємо всім і молимося до Миколая, щоби найшвидше наступив мир і щоби ми всі жили у щасливій і мирній Україні. Дякую і усіх вас із прийдешніми святами.